Всім вітання! Це Hech Automobile GmbH Автохандель, Баварія, Бад Боклет. Сьогодні хочу вам показати цікавий автомобіль, цікавий, на мою думку, Opel Insignia. Ось він перед вами. Зараз покажу, як він виглядає, які є недоліки. Автомобіль рівненький. Машина тільки проїхала, але вона вже є з фотками у нас на сторінці, тільки не поставлене оголошення. Багато людей відразу телефонує і всім потрібно показати, що там за машина, то кожному окремо показувати буде тяжко. Отут є така, як то плавна-плавна вм'ятинка отут. Ну, вона, якщо не сказати, то й непомітно. Плавна дуже така вм'ятина. Сліди поліровки. Бачу, трохи в пилу. Не видно, щоб було щось перефарбоване. Якщо перефарбоване, то якісно. Якби була не в пилу, то можна було б ніби не перефарбовано. От такі фари у неї модні. Резина в доброму стані. Протитуманні трошки попіскоструєння. На капоті я не бачу особо піскоструйки, такі, що тільки що в пилу капот. Ну, є сліди від камінчиків на нікелю, на бампері теж трохи є.
Ну, їздила машина по автобану. Трошки попіскоструєна, як і всі. Диски алюмінієві не пошкоджені. Ні ззаду, ні спереду. Абсолютно цілі. Скло лобове не пошкоджене. Має, як бачите, камеру. А значить, асистенти керування. Над склом не пошкоджено. Ну, рівна машина. Детальні фото під відео можете перейти по посиланню. Мене тільки поставили на сторінку, можете там подивитись. Ця машина з тюфом, тобто можна її ставити на облік. В Німеччині теж можна. Свіжий тюф, техогляд. Зараз покажу, як всередині виглядає. От такі ключики не знищені. Безключовий, як бачите, доступ. Сліпі зони, як бачите, теж є. Тоновані фабрично шиби. От, не такий же маленький тут і пробіг, але бачите, всі кнопочки матові. Карта водія не знищена. Проєм. Виглядає непогано. Педальки отак виглядають. Ціна, питають, яка ціна стоїть в заголовку відео. Нетто може бути ціна менша, ну то треба зателефонуєте, скажу, яка ціна. Тут у нас теж, як бачите, електро. Ось таке кермо. Так виглядає, кнопочки не блищать. Виглядають як у машини з невеликим пробігом. Є в неї, як бачите, шпур-асистент, рух по полосах. Отак виглядає підлокітник. От так спинка сидіння. Тюф, там написано теж в заголовку, 26 рік тюф. Питають, який тюф в коментарях. Ну, дуже непогано виглядає.
Не знищена машина. Є підігрів сидінь, як бачите. Автомат, коробочка. Чому показую? Тому що знаю, багато хто шукає. І мені вже сьогодні надоїли за дзвінками. Машина свіжо поставлена і всі питають, а як то виглядає, як то от. Показую. Так, зараз ще під капотом, щоб ви мали уяву. Так, тут у нас пообірване щось воно трохи. Можливо, це гризуни їли, не знаю. Можливо, і ні. Там теж трохи над'їжджено зліва від номера кузова. Ну, ізоляція всюди, всюди ціла. <laughs> Можливо, просто вирвано так. Неважливо. Головне, щоб провода були цілі всі. Ну, вона якби не були цілі, вона би не працювала. Так. 5В30 мастило. Поміняне 15.03.24 на 211 тисяч. Зараз, по-моєму, 220, так що можна на цьому мастилі ще 20 тисяч їздити. Ну, дивлячись, як хто їздить. Якщо їздити по місту, то тоді треба частіше міняти. А якщо автобан, то можна кататися і 60 тисяч. Я їздив на Пассаті своєму. Раніше не міняв. Ну, це якщо виключно на великій відстані. Так, тут у нас мінімальний бережок. І колодки, бачу, там добрі. Задні гальмівні диски. Трошки більше, але теж невеликий бережок. А значить, і колодки добрі. Так, багажник. Багажник теж ніде не пошкоджений. На даху мікро одна вм'ятина отут. Може, від граду, може, від чого. Не знаю, вона ледве помітна, вон тут вона.
Так, відкриємо багажник. Тут брудно, мінімальний бруд. Якось треба витерти, але нічого не подряпано. Теж бруд. Аптечка, трикутник. Так, тут теж бруд, немає подряпин на задньому бампері. Тут не видно теж слідів від багажу, від сумок. Новий значок, жилетка, ще одна аптечка. Шторка не порвана. Для вантажів ремені, для фіксації вантажів. Боковини ці часто бувають пошкоджені, коли возять багажник зверху. Теж немає вм'ятин жодних. Зараз попробую показати знизу. Так, ще спереді. Соти не позабиті в радіаторі. Ну, тут ніхто нічого не мив і мастила якби не видно, значить, мастила не гониться. Добре, що не милося. Немає ризику, що воно піде, те мастило, коли почнеш їздити. Давайте заведемо її, поки не буду закривати капот. Старт у нас двигуна теж безключовий. 222 тисячі 324 кілометри.
Ну, в принципі, сервіс не буду відкривати, і так ясно по бірці. Буде те саме і в сервісній книжці або в роздруківках сервісних те саме буде. Ага. Рідина поміняна, спокійна рідина. Зараз проїдемось. Як у неї коробочка. Да, номер кузова комусь там на CarVertical зупините. Хоча я вам не раджу вірити CarVertical, тому що по CarVertical все клас, а буває насправді ні. Так, доброго дня, при складанні сидінь підлога рівна. Так. Машина бімба, кажуть, да. Машина справді бімба. Так. Пробуємо, як вона. Поштовху немає. Камера, як бачите, дуже якісна. Дуже класна камера. Треба жара така, треба спробувати, як працює кліма. Зараз проїдемось трохи і хай покаже кліма себе. Так, максимально вліво, шрузи перевіримо. Не тріщить. Максимально вправо. Не тріщить. Ну що, м'якенько коробочка перемикається. Так, все вже холодним дме. Все норма.
Кліма працює. Так, вентилятор той засильно. Прекрасно працює кліма. Ну, в принципі, в ходу вона добра. На машині цій катався працівник. Нормально. Да, я покажу я, напевно ж, показники товщиноміра. Тим більше, що у мене новий товщиномір. Зараз покажу вам. Я не так давно дивився, показував в одному з останніх оглядів, показував в Вюрцбургу Шкоду Октавію. І загубив, не загубив, забув на даху свій товщиномір. То у мене зараз найновіша вже моделька. У мене зараз, дивіться, що за товщиномір. Profiline 3 сімерки Ultra X. Коротше кажучи, він від останньої моделі, яка в мене була, від 3 сімерки Pro, відрізняється тим, що може вимірювати більше 3,5 міліметрів шпаклю. Буває, дуже часто у мене було, прикладаєш і не визначено, ну, перевищує там, чи пише матеріал, там, не метал. Цей товщиномір вже до 5500 мікрон, ну, до 5,5 мм шпаклі навіть він може поміряти. До 3,5 на алюмінію і до 5,5 на залізі. Ну, давайте поміряємо. Вирубаю я двигун. Так. Подивимося. Ну, що там по кліку, щоб не тратити на те часу багато. Так, 160, 103, двері водія 167, 101, 158. Так, кришка багажника 149, 149 крило заднє. Так, 150, 159, 111, 167. Так, і дах ще залишився. 99. Дах трохи менше, 100. Ну, нормально. Розброс може бути. Це дурниця. Ну що, отака машина. Пройдусь, не знаю, покажу, що у нас ще є. Тут на стоянці, все ви це можете знайти на сторінці в описі відео. До речі, Астра, нормальний стан, жоден елемент не фарбований. Також жоден елемент не фарбований Passat. Прекрасні ціни, що на Астру, що на Passat, що на Інсігнію. В Інсігнії, до речі, ціна ще в Україну там буде менше, якщо на експорт. Пройдусь, покажу, що в нас є з машин, а можливо комусь щось буде потрібно, то ви подивитесь на сторінці. І ржавий трохи гольфік. Не знаю, чи він, можливо, вже й проданий. Якщо я на сторінці, то є, а якщо нема, то значить проданий. Hyundaiчик бус віддається, просто ціна там мінімальна. Він, до речі, всередині всюди такий не вбитий взагалі. Ото, що поіржавили диски, ну, в ньому мотор пошкоджений, а так не вбитий по буді, всюди, по салону. Нормальна тачка і нормальна ціна. Вони цілі, працюючи, набагато дорожче коштують. Можна, все ж це робиться, мотори. Це розбитий гольф на запчастини. Я не пам'ятаю насправді, що тут задатковане, що ні. Подивитись, чого нема на сторінці, то значить це вже продана машина або задаткована.
Тут тільки колір таксової плівки, а справжній колір отакий, темно-синій. Що там пишуть? Ну, дивіться, заходьте на сторінку, пишуть, чи до 2000 євро щось є. Заходьте на сторінку, в описі даного відео є опис і є там кнопочка більше, і там є посилання на нашу стоянку. На Hech Automobile GmbH mobile.de. Подивитись, що у нас є. Так, це українські номера Passat, вам не потрібен. Це машина вже заплачена, продана. Відразу була після мого відео. Так, щось пишуть ще. Ага, ні, це те, що було. Всі запитання в коментарях під відео задавайте. Якщо потрібен огляд автомобіля, то розцінки такі: до 130 км радіус від Бад Боклета, 97 708 моя локація. Наберете в Google Maps і подивитесь, де є моя локація між Франкфуртом і Нюрнбергом. Від 130 до 230 км буде 150 євро плюс вартість пального, далі до 300 буде 200. І потім вже всюди, куди завгодно, 250 євро плюс вартість пального. Така ціна огляду. Але не телефонуйте мені оглянути машину, коли у вас є тільки оголошення, тому що оголошення — це ще ніяк не машина, яку можна оглядати. Ви зарезервуйте, тоді можете замовляти огляд. Домовтесь за ту машину, тому що насправді це в житті на практиці не так і просто буває зробити з оголошень машину. Дуже по багатьох варіантах, навіть по нових, по свіжих оголошеннях виясняється та чи інша проблема, що не потрібно туди їхати на огляд. Наприклад, зарезервована, продана машина, має якісь дефекти, нема документів. Ну, дуже багато причин. А найголовніше те, що по телефону продавець завжди каже: клас, все, машина, як стан? Та отлічний, прекрасна машина. Ну, інакше практично ніхто не каже.
Але коли вже окремо задаєте запитання, а ще краще попросите підійти до автомобіля і показати те, що ви хочете, тоді виясняється трохи більше. Якщо ви самі резервуєте, то скажіть, що я приїду, буду перевіряти двомасовий маховик, буду перевіряти, наскільки плавно рушає коробка, чи там, якщо це механіка, чи вчасно бере зчеплення. Ну, коротше, перераховуєте всі найдорожчі не такі неісправності, там, чи, наприклад, патрубки не дує машина, бо ж це дуже дорого, <laughs> якщо воду гонить, охолоджуючи рідину. І кажете, що проїду, перевірю, якщо щось з цих перечислених знайду, купувати не буду, не втрачайте тому на мене часу і знайдете собі іншого. Приблизно так я зменшую ризик холостої поїздки, бо ж їздити дорожче, ніж 50 євро. А так, немало людей просто по моїй резервації їде дивитися автомобіль, купувати. От сьогодні купили автомобіль люди. І довольні, все нормально. Тому можу зарезервувати від А до Я в телефонному режимі. Супровід покупки коштує 50 євро, якщо комусь цікаво. Неважливо, чи ви для України берете, чи ви для Німеччини берете, чи ви берете автомобіль, який коштує 300 євро, чи автомобіль, який коштує 300 тисяч євро. Одинакова ціна, одна ціна послуги. Ну все, напевно, буду закінчувати на цьому відео. Слава Збройним силам України і смерть виродкам московським. На все добре. Тримаємося. До побачення.